У лісі наближався чарівний день, День Святого Миколая. Звірята щебетали, метушилися і писали свої побажання на маленьких листочках. Та цього року щось пішло не так. «Я хочу найбільший горішок», – вимогливо кричала білочка. «А я хочу три», – підскакувало зайченя. «Я хочу нове пір'ячко і щоб негайно», – сердилося пташеня. Звірята сперечалися, хто отримає кращий подарунок. І чим більше вони говорили, тим більше образ з'являлося між ними. Голочка тихенько слухав їхні суперечки і відчував, як у лісі стає холодніше. Не від зими, від неприємних слів. Тієї ночі він вийшов прогулятися і раптом в глибині дерев побачив м'яке золоте світло. Це була таємна майстерня Святого Миколая. Всередині сидів Святий Миколай у теплому синьому плащі з білою пухнастою борідкою і великими мудрими очима. «О, Голочка, ти саме той, хто мені потрібен», – промовив він. «Поглянь на ці бажання». На столі лежали листочки звірят, але світилися вони тьмяно, ніби сховали свої барви. «Чому вони такі похмурі?» – запитав Голочка. «Бо їх написали з вимог, образ і порівнянь», – відповів Святий Миколай. «Коли прохання звучить як наказ, воно втрачає світло». Голочка уважно слухав. «А як зробити, щоб бажання знову засвітилися?» Святий Миколай усміхнувся. «Треба говорити мовою прохань», – м'яко пояснив він. «Мова прохань – це коли ти говориш спокійно, щиро кажеш, чого хочеш, не вимагаєш і не кричиш, поважаєш бажання інших і дякуєш, навіть якщо відповідь буде інакшою. Справжнє прохання завжди світиться теплим, добрим словом», – додав Святий Миколай. Голочка повернувся до друзів і розповів усе те, що почув. Білочка першою спробувала. «Я би дуже хотіла смачний горішок, якщо це можливо». Її листочок засвітився м'яким золотим світлом. «А я хочу стрибати далі», – тихо сказав зайченя. «Але якщо Миколай вважатиме це добрим подарунком», і його листочок засяяв сріблом. Поступово всі звірята навчилися говорити добрі прохання. Без вимог, без сварок, без образ. Уночі Святий Миколай повернувся, його обличчя сяяло від радості, бо ліс заповнився теплим світлом щирих бажань. Вранці звірята знайшли під ялинками маленькі, але дуже важливі подарунки. Кожен подарунок був таким, ніби Миколай почув саме їхнє справжнє серце. Голочка посміхнувся і сказав, як добре, що ми навчилися просити по-доброму. Бо справжні подарунки приходять туди, де панує тепло, повага і мова прохань. І з того часу напередодні свята в лісі було не гамірно, а світло і доброзичливо, бо кожен знав, як дарувати та отримувати доброту.